Уволить этот состав полностью, тогда будет
Ви взагалі аудиторію тримаєте. Ви знаєте, що зараз там американці знаходяться і Порошенко, і приймають зміни до Конституції, і окремий статус Донбасу.
Знаю. Знаю.
І оце виводите отут от, е, мітинг за що?
А за що мені вивезти?
Скажіть, будь ласка.
А за що мені вивезти?
Ну ви розумієте, що це ваше питання не вирішиться з підприємцем?
Добре, де ваші люди? Де ваші люди?
Мої люди працюють.
От і все, от і все. Тоді хай працюють.
Так от ви знаєте,
А мої не працюють. Бачите, я не працюю, я сюди прийшов. А їх, якщо нікого не гребе, то чого має гребти мене? От бачите, от хіба це підхід? От бачите, всі працюють, у всіх проблеми.
ні, ви знаєте, відповідальність будуть нести ті, які сиділи за круглим столом, ми з вами сиділи разом з Чумаком, з Ляпіною, говорили про територіальні громади, про конституційні...
Я ще раз говорю, послухайте, і ще раз.
Тому, ви розумієте,
Ще раз говорю, от де люди?
от я зараз записую вас теж.
Якщо... Давайте записуйте, де люди?
І ви будете теж відповідати за те, що робиться, знаходячись під Верховною Раду.
За що? За що я відповідаю? За те, що я не, не байдикую, сижу дома, сижу вдома на дивані, дивлюсь телевізор.
Я теж не сижу. Так можна, можна вести куди завгодно.
За що я буду відповідати? За що?
Але питання фундаменту, ви дурите оцих людей, які сюди прийшли, да, дурите.
Дуримо? Чим я дуримо?
За те, що ви не розказуєте основи основ.
Яке основа? І що?
Підприємництва, да, от що, оте.
І що я не так розказую? Я, я підтримую людей, їх бажання відстояти своє право.
Діточок,
І я раз, своє право на, на роботу, своє на робоче місце.
яке своє право. А в цей час я вас почула.
Да, почули? Добре.
Все, до побачення.